До нового врожаю ще далеко, тож в Україні дорожчають овочі й фрукти. Про таке пише видання «Сьогодні». Якщо порівняти ціни із торішніми, зростання вартості на городину перевищило 8%. М'ясо ж нині продають на чверть дорожче. Ціни на свіжий врожай теж можуть здивувати, адже нинішня весна виявилася підступною для плодових дерев. Цвіт побили морози. Відтак третина фруктів уже втрачена, кажуть фахівці. Водночас посівам похолодання не загрожує. Юлія Доброскок дослідила тему докладно.
Вот смотрите, вот так вот шел холод. Косточковые, это получается Запорожская, Николаевская, Одесская область.
Схід країни може лишитися без абрикосів і персиків. Мороз та снігові замети вбивають цвіт на деревах.
Это достаточно серьезно. По разным оценкам это могут быть потери от 20 до 30% урожая.
А от продавчині на ринку втішають.
Не переживайте, десь мороз був, а десь не мав. Як навезу багато, дешевше, ну базар же. А як ні, дорогше.
Та знайдуться доброжелателі у нас, всякі є. Хто хоче продати, прийшов, бистренько отдав да й ушов. А хто захоче, звісно, заробити, той буде заробляти.
Якщо фруктів буде не так багато, то про зернові цього не скажеш. Із 7 мільйонів гектарів посіяних озимих після вчорашнього снігу в зоні ризику 2 мільйони гектарів.
Пострадать могут только слабые и изреженные посевы, которых в этих областях не более 15%. Это не будет какая-то катастрофическая потеря. Это будет снижение урожайности, например, там, на 5-10%.
Тим більше озимі, каже Єлизавета Малишко, звикли до низьких температур. Отже, зростання цін на борошно та хліб, якщо і буде, то точно не через нинішні сніги. Але всі прогнози лише попередні, зазначають експерти. І тих самих абрикосів і персиків цілком вірогідно буде вдосталь, бо цвіт на деревах може оговтатись після заморозків. Та й українці навряд чи відчують дефіцит цих фруктів, бо половину їх зазвичай імпортують із Туреччини та Молдови. Юлія Доброскок та Іван Вірченко. Сьогодні канал «Україна».